Слово батьки звучить, наче пісня, наче вітер шумить у траві, слово це наче щира молитва, та молитва, що лунає в тиші. Як ми часто буваємо невдячні за життя, що батьки нам дали, і як часто буваєм в словах необважні у словах, що печалі і слів додали, як ми часто приносимо гори і сльози. І, можливо, не бачим, як плачуть вони, і сивіють батьки, як поля на морозі, та все ж вони люблять вас, доньки, сини. Батьківська любов та мила та щира, то любов, що готово нам все прибачать. Батьки пригортають, як пташка під крила, і готові нас завжди в біді захищать. Як ми часто не ціни тією любов'ю, що батьки проявляють до кожного з нас, зневажаємо їх, говоримо з бо ми виросли, і гордість з'явилась у нас. Як ми часто вважаємо, що ми є дорослі, та не хочемо слухати батьківських порад, проявляємо до них стільки крику та злості, і образи летять, наче падає град. А здаймо ті роки, як були ми. І не вміли ходити, але ж вміли кричать, як хотілося нам пригорнутись до неньки. і у тата в руках спокійно лежать. А згадаймо ті ночі, які не доспали, а схилившись, над нами молились вони, скільки сили добра вони проявили, щоб були задоволені їхні доньки і сини, скільки раз не доївши нам хліб віддавали. Тільки Бога молили за кожного з нас, як любили всіх нас, берегли і плекали, і все віддали, не жаліючи. нам. Час пройшов без зупину і вже постаріли, Сивочолими стали наші рідні батьки, і як правильно жити вони нас навчили, все найкраще віддали для сина й доньки. Тож давайте батьків будемо завжди любити, будемо в кожній молитві молитись за них, шанувати їм будем добро лиш робити, бо вони заслужили від діток своїх. Амінь.